Сьогодні хочу поговорити з вами про відповідальність. Це насправді дуже важлива тема, і вона досить болюча для мене. Тому що в дитинстві, наприклад, я зовсім не любив брати на себе відповідальність. І не тільки в дитинстві, а й в молодості також. Чому? Тому що для мене це завжди було якось травматично. Наприклад, коли я брав на себе відповідальність за якісь дії, да, я там щось видумував, щось почав робити, і коли мене не схвалювали за це, а ще й наказували, да, наприклад, там батьки там, чи старші люди, да, там в школі, наприклад, то мене, звичайно, це не надихало. Да. І коли один раз, другий раз це повторювалось, ну, коли я беру відповідальність, мене наказують або не схвалюють, ну, звичайно ж, я чекав якоїсь похвали за це, да, якщо я беру відповідальність, там щось роблю, виконую якісь задачі. Я думав, що мене похвалять або скажуть, що це добре хоча б. Ну, якби я наражався більш на якісь неприємності, <laughs> чим на похвалу. Да? І в якийсь момент мене відбило охоту до відповідальності. Потім, ну і це ж, звичайно, було неусвідомлено, тому що я цього не розумів, що це так чи не так працює. Да? Просто це автоматично було. В якийсь час сталося так, що я почав морозитись від відповідальності. Тобто я почав обходити, да, стороною. Коли, ну, наприклад, там в школі мені щось там пропонують, якісь активні справи, десь там щось виступити чи щось зробити, там, да, взяти на себе відповідальність. Я просто відморажувався, тому що, ну, розумів, який сенс в цьому. Ну, зроблю я те чи інше, все одно, ну, толку від цього ніякого не буде. Ну, як мінімум, мене не схвалять, як максимум мене ще й там чи накажуть, чи якось засудять, да, закритикують, що типа щось не так. І це така свого роду травма, да, коли ти відчуваєш, що відповідальність, ініціатива наказуєма, я це чув неоднократно від людей, то це стає таким тригером. Да? І тому я від цього морозився, і так сталося, що колись, коли я там виріс, вже там став молодим, да, я просто відморажився від відповідальності. Але коли я почав вивчати знання, ну, духовні знання, знання своєї природи, до мене дійшло, да, до мене дійшло таке знання, що відповідальність завжди дорівнює силі.
Що це значить? Тобто, коли людина бере на себе відповідальність, то Всесвіт, природа, Бог, як би ви не називали, завжди за цю відповідальність дає вам силу, щоб виконати цю відповідальність. Да? Наприклад, ви берете відповідальність, за якусь задачу. Там. Ви хочете змінити на краще там своє містечко, чи місто, чи країну. Да? Ви берете відповідальність, ви починаєте рухатись в цьому напрямку, і автоматично до вас приходять сили на здійснення цієї задачі. Якщо ви подивитесь уважно на своє життя, на життя інших людей, які вас оточують, то ви реально побачите, що це дійсно так працює. Наприклад, вбиральник, прибиральник бере на себе відповідальність, щоб на вулиці було чисто, там, біля вашого під'їзду, чи біля вашого двору, чи просто на дорозі. Да? Він бере на себе відповідальність, він виконує задачу і реально чисто. Тобто в нього з'являються на це сили, можливості. Да? Так само президент, да? Людина бере на себе відповідальність, стає президентом, хоча дуже часто люди це роблять в перший раз, вперше. Звичайно, в них немає такого досвіду, як бути президентом, як керувати країною, як вирішувати конфлікти, внутрішні питання або зовнішні питання, там, питання політики. Да? І коли будь-яка людина бере на себе цю відповідальність, стає президентом, в нього автоматично або в неї з'являються сили на те, щоб дійсно справлятися з цими задачами, виконувати ці задачі. Тому ми маємо просто усвідомити, що відповідальність рівна силі. Взяли відповідальність, стали сильніші. Коли ми не беремо відповідальність будь-за що, то ми починаємо жалітися. Да? Наприклад, ви приходите додому, щось вам не подобається, десь якесь сміття, ще щось. Ви починаєте жалітися. Те не так, це не так. Чому? Тому що ви не взяли на себе відповідальність за це, за те, що вам не подобається. І як тільки ви візьмете відповідальність, приберетесь, заберете те, що вам не подобається, ви не зможете більше жалітися, тому що ви взяли відповідальність і ви вирішили це питання. І, звичайно ж, ви стали сильніше.
Ще треба знати про відповідальність дуже важливу річ. Відповідальність можна тільки взяти, дати її неможливо. Да? І я думаю, ви подивитесь на своє життя, у вас таке бувало у всіх, коли ви даєте комусь відповідальність, да, там щось зроби, ну, наприклад, дітям своїм, чи друзям якимось, чи там працівникам, якщо у кого є свої справи, бізнес. Ви комусь даєте відповідальність, так, треба зробити те-те-те. Там, зрозуміло? Якщо людина не взяла на себе відповідальність, то те, що ви їй дали, не працює. Розумієте? Це така дуже тонка річ. Тому важливо завжди зрозуміти, почути, усвідомити, що людина дійсно погодилася та взяла на себе відповідальність. Да? Коли ви даєте комусь відповідальність, там треба зробити те-то, те-то. Людина має сказати: так, я це зроблю. Це вже є відповідальність. Розумієте? Якщо людина щось там чи пробурчала, чи помовчала, це не спрацює. Це дуже просто, але це треба знати. Відповідальність можна тільки взяти, дати її неможливо. І трошки про себе, да? Коли я почав брати на себе відповідальність в своєму житті, реально я став набагато сильнішим. Да? Спочатку я почав відповідальність брати за себе. Так, тому що я і не брав і за себе, і, да, коли я був там менший, молодший. Я не брав її ні за себе, ні за когось. І, звичайно, що від того я був слабкий. Але спершу, коли я почав відповідальність брати на себе, да, наприклад, за своє здоров'я. В якийсь час я зрозумів, що мене не влаштовує бути хворим, залежним від якихось там никотину, алкоголю, ще якихось там дрібниць. Я взяв на себе відповідальність і почав відмовлятися від якихось слабких звичок, да, які мені заважають бути сильним, вільним, здоровим. Перше, що я зробив. Далі я взяв на себе відповідальність, щоб стати сильнішим, здоровішим. Да? Тобто я почав займатися спортом, я почав там обливатися водою холодною. Да? Це мене зробило сильнішим, здоровішим. І це така проста досить відповідальність, але вона дуже дієва. Потім, коли в мене більше стало сил, з'явилося, да, я почав брати відповідальність на себе за інших людей. Наприклад, ну, за людей, які мене оточують, там мої знайомі, близькі, друзі, товариші.
Я почав брати відповідальність, наприклад, за їх настрій, да, тобто, щоб я там міг поділитися чимось цікавим, або там якось підтримати, да, цих людей. І це я почав робити усвідомлено. Це також спрацювало, я став ще сильніше, да? Тобто в мене з'явилося більше поваги, більше якогось авторитету, більше можливостей. І людям реально стало краще від цього. І поступово я, ну, якби зростав в цьому, да, більше і більше брав відповідальності. Хоча це іноді буває важко, іноді буває це неприємно, іноді буває накладно, дорого. Да. Коли я почав там займатися своєю справою, там, бізнесом, да, коли я почав наймати людей на роботу, це ще більше відповідальності. В першу чергу це відповідальність за людей, да, за їх комфорт, за їх безпеку, за те, щоб вони отримували гарну зарплатню. Це відповідальність, да, але при цьому треба бути справедливим, уважним. Це багато відповідальності, але ця відповідальність також дає сили. Також відповідальність за те, щоб там правильно розпоряджатися коштами, да, щоб правильно вкладати, правильно виконувати задачі, досліджувати, робити висновки, щоб не попадати, щоб не повторювати помилки, щоб ці кошти приносили збагачення, да, щоб вони збільшувались. Це є все відповідальність. Також, наприклад, відповідальність за родину. Да? Коли ми створюємо родину, ми одружуємося, ми народжуємо дітей. Це також велика відповідальність, яка нам дає силу. Тому ми дуже швидко, коли ми вже в родині, коли ми вже стаємо там чоловіками, батьками, жінками, хто там ким стає, да? Звичайно ж, це додає нам силу, і ми швидше дорослішаємо. Да? Якщо ви на це подивитесь більш усвідомлено, то ви зрозумієте дійсно, як це працює. Відповідальність завжди дорівнює силі. Тому потрібно брати на себе відповідальність. Для того, щоб не жалітися, не відчувати себе жертвою, не відчувати себе слабкими, ми маємо брати на себе відповідальність. Хоча б за себе спочатку. Потім поступово, коли у нас буде з'являтися сила, ми можемо брати відповідальність і за інших людей, за дітей, за родину, за сусідів, за будь-кого. І таким чином ми будемо ставати сильнішими. І також не забувайте, що відповідальність можна тільки взяти, дати її неможливо. Що скажете? Як вам це знання? Цікаві коменти ваші, як завжди. А зараз гарного вечора, до зустрічі.